Мінус 6 ліквідованих окупантів унаслідок блискучої роботи дронів 47-ї окремої механізованої бригади. Зайва самовпевненість операторів БПЛА противника, які розмістили позицію на відкритій місцевості без належного маскування, зіграла з ними злий жарт. Кожен лайк мінус техніка окупанта. Забирайтеся геть із нашої землі. Друзі, всім привіт! Спасибі всім, хто підтримує ЗСУ і нашу роботу. Сьогодні ми розберемося і подивимося, що відбувається на фронті. Почнемо одразу від потужних слів від військового з приводу планів РФ захопити Куп'янськ. Там щось повідомляють, що свиноморді хочуть захопити Куп'янськ. Одразу скажу ні, цього не буде, так як морально-вольовий дух свинок пригнічений, втрата за втратами як техніки, так і ОС. У нас теж є втрати, теж є тяжко поранені, але ж не в таких масштабах. Якби вони не намагалися там щось планувати, вигадувати стратегії, розуміти одне, що окупанти ніколи не зможуть досягти цієї мети. Ми будемо боротися до кінця. Вони так не вміють, для них боротьба не існує, є чіткий наказ вмирати, так воно і буде. На Куп'янському напрямку 15-й гвардійський полк окупантів отримав потужних прочуханів, дуже багато трьохсотих. Командування їх це зрозуміло та відкотилося у глибокий тил. На Авдіївському напрямку сильно погіршилася ситуація. Противник вів в бій танкові резерви, які нещодавно підійшли. Ворогові вдалося просунутися в бік Бердичів і Очеретиного, а також у районі фільтрувальної станції біля Коксохіму. Не знижується кількість ворожих авіаударів. Загалом в операційній зоні ОСУВ Таврія ворог завдав 15 авіа та одного ракетного удару, провів 37 бойових зіткнень та здійснив 778 артобстрілів. Противник не полишає спроб оточити Авдіївку. На тактичному рівні постійно змінює напрямки концентрації зусиль. Протягом минулої доби наші воїни відбили 4 атаки ворога в районах Новобахмутівки і Авдіївки та ще 17 атак поблизу Первомайського і Невельського. І далі фіксуються відмови особового складу окупантів брати участь у штурмових та наступальних діях. Різними способами саботують участь у атаках екіпажі бронетехніки. Знають, що шанс вижити невеликий. Загальні втрати ворога минулої доби склали 512 осіб та 40 одиниць військової техніки. Зокрема, 5 танків, 12 ББМ, 1 артсистема, 14 БПЛА, 6 автомобілів та 2 одиниці спецтехніки. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. На Мар'їнському напрямку наші оборонці продовжують стримувати загарбників біля Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де відбито 15 атак.
Командувач повітряних сил повідомив про ураження пункту управління на аеродромі у Саках. Аеродром Саки. Всі цілі збиті. На жаль, наші повітряні сили залишилися ще без одного пункту управління в Криму. У черговий раз дякую нашим льотчикам за чудову роботу. Разом до перемоги. За останні 3 дні наші сили оборони знатно підсмажили жирні цілі окупантів у Криму. Попадання по командному пункту з'єднання біля Севастополя. Ураження військової частини ППО поруч із Затишним під Євпаторією. Мінус склад БК рашистів біля Первомайського. Мінус командний пункт на аеродромі в Саках. Нещодавно з позицій втекли понад 30 російських окупантів. Про це розповів речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун і додав, що росіян покарали свої ж. Ви, ідіоти, на заробітки прийшли. Вас довели до таких злиднів росіяни, що ви готові за 200 тисяч рублів іти вбивати людей. Наскільки ж ви ментально впали?
Зараз тривають активні бойові дії, про якесь, скажімо, значне просування ворога не можна йти, це максимум покращення якогось тактичного положення, тобто деякі позиції переходять з рук в руки, ну, тобто ворог забіг туди, десь наші відійшли, потім його наша артилерія або ті ж самі група підсилення знищила, і наші заходять назад на позиції. Ну, тобто це війна. Говорити так, що як от сидять якісь дядьки і до них просто не підступитися, так не можна. Так, підтягує і постійно, тобто намагається ротувати підрозділи, тому що я ще раз наголошую, що втрачає дуже багато мертвими, тому і підтягує і техніку. Техніка вже різнорідна, зустрічаються, можуть в одній колонії йти як Т-90, так і якісь старіші танки. На Авдіївку ворог підтягує, намагається підтягнути, скажімо, такі, наприклад, самохідні крупнокаліберні міномети, як «Тюльпан» 240 мм, для того, щоб розбивати наші укріплені позиції. Ну, але вони досить недальнобійні. Ну, якщо порівнювати, наприклад, з САУ 100С, то яка б'є за 30 кілометрів, то ці 9, а при деяких використанні спеціальних, скажімо, снарядів, то до 18 кілометрів. Нищать наша артилерія, нищать їх наші <clears throat> Пілоти FPV дронів, ну і так далі. Дуже масове явище, але певні підрозділи, ну, наприклад, от днями понад 30 чоловік, ну це, так скажемо, взвод, просто взяли і пішли з позицій. Що з ними там, ну, була інформація, що їх там потім піймали, їх садять в ями, б'ють, погрожують розстрілами і так далі. Деякі повертаються, деяких відвозять, що з ними там стається, невідомо. Вони продовжують нарощувати, скажімо, укріплювати ті позиції, які накопали раніше. Ну, тобто, і плюс є деяка інформація, що в глибині також вони продовжують копати позиції, які, можливо, десь в майбутньому перетворяться на ще одну лінію оборони.
Але я так розумію, що сильних перешкод при деокупації так у цих міст це не матиме для наших військ. Ну, я так розумію, що мінування тут також має місце.
Має місце і велика насиченість протитанковими засобами, ну і не забуваємо, що у ворога перевага в повітрі наразі, на жаль, плюс в нього більше живої сили. Те, що вони гинуть більше, то звичайно так, але поки що ворог, скажімо, не перевелися в Росії люди, яких обманюють і женуть під будь-яким виглядом вперед в м'ясні штурми або десь садять в окопи, і вони там сидять, якби, ну, потрапляючи сюди в Україну, вони бачать, що війна деякі несправедлива, але вже бояться своїх офіцерів, свого генералітету, це у них в голові, боятися своєї влади.